А наша Myroslava Ulianina дуже багато знає про культуру і в Україні, і в світі. Дивіться рубрику «АФІША».
Сьогодні 22 червня, середа, і я маю для вас кілька варіантів, як провести цей день. Київ – поетичний міні-фестиваль. Рівне – закриття концертного сезону у філармонії. У Варшаві сьогодні буде виступати Карлос Сантана, ну а в Австралії – Кайлі Міноуг. А тепер про це все детальніше. З настанням холодів перечитую улюблених поетів українських та світових, а от влітку відкриваю нові імена. Це слова Анатолія Дністрового, есеїста та поета. Він лауреат конкурсу «Гранослов», лауреат фестивалю «Лір» і автор більше 15 книг поезій та есеїв. Сьогодні увечері за філіжанкою кави разом зі своїми друзями-поетами він візьме участь у відкритому міні-фестивалі. Місце збору – Україна, Київ. І хто зна, може, Анатолій сьогодні увечері зачитає одну зі своїх поезій. Місяць, мій конкурент, цілував білосніжну ключицю, я його відганяв, але той все одно цілував. На заході України, а саме у місті Рівне, сьогодні закривають концертний сезон залу камерної та органної музики. І наостанок перед літнім відпочинком до глядачів вийде Ірина Калиновська, народна артистка, а також кращі солісти місцевої філармонії. Поки концертна діяльність у Рівному поступово згасає, то у наших польських сусідів абсолютно навпаки. Так, у Варшаві сьогодні буде виступати Карлос Сантана. У нього є власна зірка на Голлівудській алеї слави. Він продав близько 100 мільйонів альбомів, і в нього навіть є прижиттєвий пам'ятник на батьківщині у Мексиці. Давним-давно його визнали як бога гітари, а певно ще раніше як справжнього мачо. Буквально рік тому він одружився з джазовою музиканткою. Щоб її побачити, не треба гортати таблоїди і шукати фотографії папараці. Можна всього лише прийти сьогодні на концерт, оскільки вона буде з Карлосом на одній сцені грати на барабанах. Якщо ваша кар'єра розпочинається в 11 років, то ви просто приречені на успіх. Так в одному з інтерв'ю зізналася австралійка Кайлі Міноуг. Вона вже просто зі сміхом пригадує, як у дитинстві її не помічали продюсери, натомість вони божеволіли від її молодшої сестрички Дані. У 17 років Кайлі кинула школу і повністю віддалася акторству. І, як виявилося, не дарма. Вона заспівала у фільмі «Сусіди», і цей сингл «The Lonely Motion» став просто надзвичайно популярним. 7 тижнів він тримався на першій сходинці американських та австралійських чартів. Після того прийшла популярність. Зараз у Кайлі 11 студійних альбомів, і найновіший вона презентує сьогодні, звісно, де на своїй батьківщині, тобто в Австралії.